Вітаю! Сьогодні я зніму для вас другу частину відео про осмокот. Зараз ви дивитесь відео, яке є другою частиною. Взагалі-то я е, отак подумала, що вам ще розповісти. Да? Я би виділила три основних правила е, відносно осмокоту. Коли можна використовувати осмокот, а коли категорично не можна. Друге правило, як правильно вибрати марку осмокота. І третє правило, як вибрати правильно е, дозіровку, е, дозіровку цього осмокоту. Ну, всі ці правила дуже-дуже важливі. Якщо нехтувати правилами, то застосування осмокоту е, ну, вашими рослинами може ну, привести до такого негативного результату. Ну, я вас не залякую, а е, ну, і знімаю це відео для того, щоб попередити вас про е, ті якості, які е, має осмокот, і ну, щоб ви не робили е, тих помилок, які робила я. Тому що я своїми собственними руками загубила не одну рослину. От. І поки навчалася, і поки зрозуміла, як він працює. Я вам в тому відео казала, що навіть боялася його використовувати. І е, ну, коли я так вважала, що це я одна криворучка така, і все, більше не буду е, ну, його використовувати, але потім з'являлася все більше і більше інформації, я читала її, і я зрозуміла, що на такі ж самі граблі наступають багато людей. І е, ну, люди пишуть, що в них гинуть рослини. І тому я хочу в таких відео розповісти вам про свої помилки. Е, ну, сьогодні знову така дуже гарна погода. Я вам казала, що в мене з'явився час, я знаходжусь, ну, тиждень буду в Польщі. От, і е, коли в мене є вільна хвилина, то я можу зняти для вас отакі відео. Значить, перше правило, коли можна використовувати осмокот. Справа в тому, що якщо ви візьмете упаковку, то там є терміни, написано, за, ну, термін, на якому буде працювати це добриво. І е, Ну, це дуже добре, але це накладає і ограничення, ну, такі ограничення при використанні цього добрива. Ну, наприклад, уявіть собі, що ви саджаєте рослину в червні, да, і внесли осмокот. Взяли, ну, ви розумієте, що це вже червень, це не травень, і тому берете осмокот спеціально терміном, малим терміном три-чотири місяці. Ну і тоді рахуйте, да, червень, липень, там, серпень і вересень. І тоді він, тобто він захватить ще і вересень місяць. І треба знати, що всі марки осмокота мають велику кількість азота. І якщо ваше добриво буде кормити азотом в червні чи там в липні, то це ще нормально. А от якщо він буде кормити азотом рослину в, до, в, ну, рослину в вересні, то в вересні вже азот не потрібен, і рослина повинна готуватися до зими. Тобто всі ті гілки, які наростуть, наростуть у вас завдяки кормьошки азотом в вересні місяці, вони в, в, в меншому випадку вони просто загинуть і, ну, там, не визріють, і, а, ну, інша, ін, ін, ну, тобто рослина залишиться то, що буде тільки те, що визріє. Тобто тут правило таке: вносимо осмокот таким чином, щоб осмокот осінню перестав годувати рослину, і е, азот, і ну, тобто, о, о, перестав годувати рослину от іменно азотом, і щоб рослина вже готувалася до зими. Ну, це, звісно, стосується любих добрив, не тільки осмокота. Е, але ну, для інших добрив, то ви просто, е, значить, ну, наприклад, ті водорозчинні добрива ви своїми руками можете підливати, а осмокот ви поклали, наприклад, три місяці назад, да, і ви його вже не зупините. Ну, інший приклад, у цього ж правила є, так сказати, і продовження. Ну, якщо ми, наприклад, садимо осінню, е, осінню, да, рослини, і, ну, ви кажете, що а от е, заклада... як ми звикли, да, що закладаємо в посадкову яму, ми будемо закладати всі добрива. І це дуже гарно. Ну, як ми раніше це робили, да, клали там е, суперфосфат, там, е, азотні добрива, калій, магнезію і так далі. І воно лежало там до весни, і потім весною починало діяти. Ну, да, вроді як ок. Ми розуміємо, що осмокот там не працює, ну, вірніше, е, як он, е, як вам сказати, е, виробник каже, що осмокот працює при двадцять один градус Цельсія. Ну, це двадцять один градус Цельсія, він працює максимально, е, вірні, оптимально, оптимально працює. А, м, е, якщо у вас буде тепла зима, наприклад, у нас у Запоріжжі цього року плюс один, плюс два, плюс три там, і так далі. І, м, якісь там, е, коротше, ті саме, все ж таки добрива виділяються. І, м, е, ну, там потрошку, але коріння при цьому спить, і потрошку воно виділяється, виділяється, накопичується, накопичується. І все ж таки, коли потім <laughs> рослина у вас прокидається, а там опа, і там повно солей. Ну, і, і, і тут, і тут вже ви розумієте, що буде знову загнівання, пере, пере, ну, е, ожог коріння. Тобто для цього правила, м, е, зразу скажу, ні в коєму разі не можна вносити осмокот, е, на осінь. Тобто вносимо його, е, весною. Так, друге правило, що я там казала, як вибрати вид осмокоту. Ну, тут все дуже просто, не дивлячись на, е, те, що видів дуже-дуже багато, але це всі вони діляться на, е, ті, де преобладає азот, і другі ті, де, е, преобладає калій. Е, ну, звісно, що потреба рослин в калії, вона більша, ніж, е, потреба рослин в азоті. Е, і тому добрива з великим калієм будуть в пріоритеті. Е, якщо ви берете, м, е, осмокот з великим азотом, е, то можуть бути проблеми. Є- Ну, які проблеми? Там, е, ну, допустим, затягується термін квітування, да, термін плодоношення, там, зжирування рослин, коли е, оці пагони виростають дуже-дуже великі. Е, Якщо е, ну, вашій рослині не буде вистачати азоту, то ви просто можете внести той азот через водорозчинні добрива. Тобто один чи два рази підкормити її просто азотними добривами. І ви зразу, е, так сказати, додасте того азоту. Але якщо не буде калію, от, е, але якщо, верніше так, але якщо буде багато азоту на вашій, е, на ваших рослинах, да, коли, ну, наприклад, гортензія, вона, ну, або інші квітолюбиві рослини, вони полюбляють калій. І, е, наприклад, е, ці, е, ну, вам по-, вам потрібно багато калію, а у вас там ви дали, наприклад, осмокот, де багато азоту. І що ви будете робити? Ви ж не будете відгрібати той азо-, е, той осмокот з ґрунту і там якось, е, ну, його прибирати. І тому я, е, кажу, що, ну, мені так здається, що я н-, Ну, верніше як, я не бачу ніякого смислу використовувати осмокот з великою кількістю азота і, ну, просто тупо з великою кількістю азоту для мене. Да? Я там, ну, наприклад, не вирощую е, е, на виганку ті рослини, там, ну, це може там в теплицях бути, да, коли треба е, виростити дуже швидко зелену масу. От ви часто, ну, відносно гортензії, наприклад, скажу, часто ви, наприклад, покупаєте і кажете, ой, які гарні гортензії, да, такі великі пагони там і так далі, як вони їх виростили, це за один сезон. А ви думаєте, це гарно? От. <laughs> Тобто на, виростити рослину на азоті, це, це, знаєте, не дуже багато мастерства треба. І тому я, ну, коротше, ще раз повторю, я не бачу ніякого смислу використовувати осмокот з великою кількістю азоту. І вибираю там, де е, написано е, ну, ха ка, тобто великий калій. Е, третє правило. Е, підбір правильної дозировки. Ну, є таке, для мене є таке правило, краще не догодувати, чим пере-, перегодувати. Е, ну, у кожного виробника, е, кожних добрив є, е, ну, на, там, на мішках, на, ну, повно інструкції, да, де написуються норми. Виробник, тобто, дає таблиці, де е, пише норми застосування осмокоту, але ці норми, знову ж таки кажу, при опро-, е, оп-, ну, определенных условиях. Наприклад, добрива три-чотири місяці, там, яке воно використовується два-два з половиною грама на літр ґрунта. Добриво, яке п'ять-шість місяців, використовується три-три з половиною грама на літр ґрунта. Ну, це і зрозуміло, тому що чим більше період м, використання того добрива, тим і більше треба грамів. Так, правильно? Тобто п'ять-шість місяців треба більше грамів. Е, Ну, наприклад, тепер візьмемо оці, як ці, верніше, норми залежать від е, рослини. Візьмемо, наприклад, рослини, які ростуть з різною швидкістю. Ну, наприклад, там гортензія і, ну, я не знаю, хто там, е, якийсь кущ, да? Наприклад, гортензія і бузок. О, бузок, наприклад, да? Тобто гортензія, вона швидше росте, вона там виростає за один сезон, да? Тому їй для ну, осмокот на три-чотири місяці ми даємо там три грама. А той же самий осмокот на три-чотири місяці для бузка даємо два грама. Чому? Тому що е, бузок буде рости більш повільно, ніж гортензія, і йому не треба стільки добрив, ну, додавати дуже багато добрив. Тобто є ще таблиці по рослинам.
Я роблю так, краще покласти менше осмокоту, як для тої рослини, яка росте поступово, да? А потім докармлюю водорозчинним добривом. Е, ну, мені так е, лучше, тому що я вам кажу, що е, коли я застосовувала оці е, по нормам, там, да, а мабуть, там ще і щедро насипала, ще додавала, там дивлюся, опа, е, у мене вже рослина стала там е, погано розвиватися. Значить, все, я думаю, е, той осмокот уже е, використався. Да? Я бах і додаю ще осмокоту, а цього не можна було робити. Тобто е, краще от, е, додавати осмокот, е, додавати осмокот, е, к, до, вірніше, до осмокоту додавати ще водорозчинні добрива. От знаєте, <laughs> дуже там, так сказати, на просторах інтернету часто я бачу, пишуть, ой, там у вас в горщиках якісь там, ну, коротше, яйця там якихось тварин чи щось надавлюють, а там, ну, лопається ота оболонка. Це ж оболонка отого осмокоту. І, ну, от, дивіться, осмокот, коли він, це водорозчинне добриво, комплексне водорозчинне добриво. І воно е, от відпрацювало три-чотири місяці, а потім та оболонка ще залишається. І вона дуже залишається довго. Вона може і місяць, і рік не розчинятися, але вона вже, ну, це не значить, що там є добриво, вона вже відпрацювала. Так, що, що вам ще сказати? Так, значить, от я відносно цих правил, да, я бачила дуже багато людей, які кладуть осмокот в, постійно кладуть в горщики. От, і у них все добре, ну, потім вони показують свої рослини, ну, я ж там теж дивлюсь, да, ютуб-канали, потім показують люди свої рослини, і у них з рослинами все добре. І тобто бачила людей, які кормлять на осінь і на весну, але, ну, осмокотом, але це все залежить, я так думаю, від умов, в яких знаходяться ті рослини, від виду рослин, від ґрунтів, від поливу і так далі. Тобто, там, наприклад, вічно-зелені рослини, да, якщо, наприклад, ті ж гортензії, у мене вони сплять взимку, а у когось теплі теплиці, коли гортензії, ой, не гортензії, а ті, цитруси. Хотіла сказати цитруси, да? У мене цитруси е, знаходяться в такій зимовій теплиці, і вони взимку сплять. А у людей вони знаходяться при температурах там, е, ну, я не знаю, коротше, і взимку тепло, і вони квітнуть навіть в, там, в лютому квітнуть. А у мене е, цитруси почнуть квітнути тільки в травні. От. І тому, звісно, ці люди годують і, і е, там в січні вже починають годувати е, свої рослини осмокотом.
Я не можу вам казати, що, е, ну, що ці правила можна порушувати і у вас все буде окей. Е, я просто знаю, скільки у мене дуже багато загинуло рослин і від чого вони загинули. І е, тому я зробила це відео, а вам вже вирішувати, як скористатися моїми знаннями та порадами. Ну, е, розумієте, тобто у всіх можуть бути свої помилки. І, ну, як вам сказати, ще раз наголошую на те, що у всіх різні умови для вирощування рослин і різні рослини. Розумієте, основне, основне те, що я вам питалася донести, що осмокот кладеться при різних умовах. Є, вірніше, як сказати, є ті правила, <coughs> які я, ну, попиталася вам сформулювати, <coughs> от, але є і різні рослини, є різні умови у людей вирощування. І, ну, можливо, якщо вони відступають від цих правил, то у них все добре з рослинами і так далі. Але е, ну, для чогось ті правила є, і тому їх треба, ну, використовувати. І, мабуть, е, ну, коротше, я вас не призиваю порушувати правила. От. Тому дякую всім, хто додивився мене до кінця. І е, якщо будуть питання, е, ну, <clears throat> просто я довго не можу так робити відео. Е, якщо буде у мене час, то я ще вам розповім е, про відносно осмокоту та гортензії. Мабуть, так окреме відео зроблю.